Вітаю, мене звати Ірина Папірник, і я вам розкажу про новини тижня, що минув. У середу на свою останню цього року сесію зібралися депутати Львівської міської ради. Власне, вони мали би зібратися ще у вівторок, але то було велике церковне свято, Собор Пресвятої Богородиці, робити гріх. Тому вирішили попрацювати на Степана, і це, мабуть, було правильне рішення, бо сесія видалася продуктивною. Депутати прийняли бюджет Львова, а крім того, встигли роздати під забудову кільканадцять ділянок. Одна з цих історій привернула нашу увагу найбільше, бо, по-перше, йдеться про велику ділянку, це п'ять гектарів, по-друге, це п'ять гектарів посеред парку. І по-третє, раніше міська влада була ну, категорично проти будівництва житла у парку, а тут якось передумала. Втім, давайте по порядку. Старші львів'яни ще, мабуть, пам'ятають львівський винзавод, який радянська влада побудувала на Погулянці. Цей завод славився своїми вермутами і портвейнами. Біле міцне чи квіти Погулянки – то були популярні просто хіти серед місцевих пияків бренди. У дев'яностих роках завод зупинився, а потім збанкрутував. Його цехи стояли собі в парку і поступово перетворювалися на руїни. Так тривало до дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли фонд держмайна продавав руїни винзаводу з аукціону. Тоді відразу почалася карусель, характерна для сумнівних оборудок з нерухомістю. Крок перший. Аукціон виграє фірма сі ейч Corporation. Крок другий. Вона вносить споруди на Погулянці в статутний капітал іншої фірми сі ейч Construction. Крок третій. Передають його у заставу під шість мільйонів позики компанії Santa Maria Invest. Власником цієї Santa Maria Invest тоді був священник Роман Яцик, на той час керівник парафії у селі Кротошин біля Львова. Вже тоді у Львівській міській раді засумнівалися, що святий отець буде відроджувати виробництво вина для причастя, назвали аукціон аферою і заявили, хоча винзавод тепер приватна, земля під ним і далі належить місту. І нового житла на Погулянці бути не може.
Ця земельна ділянка знаходиться в рекреаційній зоні, і позиція міської ради про те, що там не може бути жодного будівництва житла. Вони ці ділянки зарезервовані під використання для майбутньому для рекреаційних потреб. Ця позиція, ми сподіваємося, міської ради, наших депутатів залишиться незмінною.
І як виявилося, пані Гелена Паянкевич, головна юристка Львівської міської ради, наврочила. Минуло чотири роки, і позиція міської влади виявилася дуже змінною. За цей час руїни винзаводу ще кілька разів міняли господаря і врешті опинилися у власності товариства «Аттельмаєр-інвест». І от минулої середи на святого Степана депутати Львівської міської ради під керівництвом мера Львова Андрія Садового змінили цільове призначення території колишнього заводу і віддали в оренду забудовнику майже п'ять гектарів міської землі посеред парку.
З них понад чотири гектари для громадської забудови, а ще вісімдесят соток під багатоквартирний житловий будинок. Тобто житло на Погулянці таки буде. Ми не знаємо, які аргументи для міського голови і міських депутатів знайшов забудовник, але знаємо, які аргументи львівські можновладці мають для своїх виборців. Під час сесії влаштували цілу драматичну виставу. Давайте розберемо її в деталях і діях. Дія перша. Депутати беруться ділити землю на Погулянці. Керівниця фракції «Самопомічі» Вікторія Довжик пропонує обговорити це питання детальніше.
Був проведений архітектурний конкурс, але треба розуміти, що це п'ять гектарів в парковій зоні. Відповідно, мені здається, перш ніж давати законне право землекористування на ці ділянки, можливо, ми б в цій залі обговорили бачення, як зміниться ця ділянка, тому що сьогодні це є залишки руїни колишнього підприємства, але це парк Погулянка.
Дія друга. Розповісти про проєкт на Погулянці запрошують головного архітектора Львова Антона Коломійцева. І поки шукають Коломійцева, про добрі наміри забудовника розповідає сам мер Львова.
Єдиний шанс сьогодні якимось чином мати вплив – це дійсно мати зобов'язання від цього власника, щоб ці будівлі, які будуть там збудовані, щоб вони мали відповідну естетику і вони гармонійно вписувалися в екосистему цього парку. Там є одна річ, про яку мало хто говорить, там проходить високовольтна лінія електропередач, і ця високовольтна лінія створює великі проблеми. І наскільки я розумію, що сьогоднішні власники цих будівель готові цю високовольтну лінію перевести в підземну частину, і таким чином ця територія отримує зовсім інші можливості.
Дія третя. Керівник найбільшої фракції у міськраді партії «Європейська солідарність» Петро Адамик пропонує не гаяти часу на обговорення. Мовляв, всі вірять, що на Погулянці зроблять ну просто все дуже красиво.
Колеги, ну, у нас, я сьогодні ще бюджет, нагадую, та, повноваження, розмежування. І дивіться, це питання ми зараз дали нашому містобудівельному блоку, зокрема Антону, всі права і можливості. Якщо ми йому довіряємо, просто підтримали і віримо, що вони зроблять там красу. З питання шість мільйонів гривень в рік громаді.
Вісім.
Стояло років чи вісім мільйонів. Ну, я однозначно вважаю, треба підтримати, проголосувати.
У відповідь міський голова видає коротку промову про важливість публічної комунікації.
Якщо виникає питання, і воно є в публічній площині у відкритому просторі, то краще на це питання дати відповідь і рухатись далі. Бо якщо відповідь не дається, тоді виникають кривотолки, а потім ті кривотолки перетворюються в різні нехороші речі. І ми з цього всі страждаємо.
Дія четверта. Нарешті знаходять головного архітектора. Він вмикається по зуму і розповідає місту і світу, що для майбутнього будівництва провели архітектурний конкурс, і за його результатами на Погулянці буде багато рекреації, басейн і трішечки житла.
Ми організували фактично архітектурний конкурс, і в цьому конкурсі переміг знаний архітектор львівський пан Микола Рибенчук, компанія «Симетрія». Були сильні учасники як зі Львова, так і з інших міст України. Загалом запропоновано комплексну версію, яка дасть можливість на території, загалом на цій території на сьогоднішній день є можливою громадська функція спортивна, а також на території, яка розглядається, можлива житлова функція станом на сьогодні. А в майбутньому, згідно з тою пропозицією, яка перемогла на конкурсі, буде можливо більше третини території використати суто під рекреацію, сформувати там рекреаційну зону ер три, сформувати громадську зону, всі будівлі цінні, особливо відомий цей довгий корпус, який безпосередньо близько до парку, провести реконструкцію, реновацію з адаптацією під спортивний комплекс. Там запропоновано, власне, басейн сформувати, пропозицію архітекторів. А на території, де сьогодні є лінія електропередач, пропонується цю лінію електропередач кабелювати і на цьому місці сформувати продовження от житлової зони для того, щоб її пристикувати до існуючої житлової зони. Таким чином будемо мати рекреацію, громадську функцію і житлову там, де це є можливо.
Дія четверта. До депутатського хору приєднується депутат від «Голосу» Віталій Троць. З його виступу стає зрозуміло, що руїни винзаводу – то є загроза для львів'ян, тому треба дозволити там нове будівництво.
Насправді, як депутат від Личаківського району, знаєте, от оцей завод і весь той комплекс, це насправді, ну, він якийсь перебуває в патовій ситуації багато років. І чому влада не знайшла досі якогось компромісу з власниками заводу, та, і не навела там порядок, тому що зараз це є, по суті, в той парк страшно зайти, тому що цей завод є зона небезпеки. Та. Тому питання, коли Антон Вікторович буде розглядати якісь наступні містобудівні рішення, треба розглянути так, щоб той комплекс забезпечував безпеку всієї алеї, тому що багато людей ходять на Джорджа Вашингтона, використовують як пішохідну зону, і чим швидше треба з ним щось робити.
І дія остання. Мер Львова підсумовує, будувати в парку можна і треба.
Цей безлад там можна лишати, як він є, тому що це вже є приватна власність і ми не зможемо нічого змінити, тому що фонд державного майна це продав. А можна е, вийти на домовленості, коли ця територія буде приведена до пуття, а житлову забудову, яку забудівельник хоче там зробити, я розумію, це буде на, на території лінії електропередач.
Ну, в принципі, є лінія, лінію запхають під землю, тобто це має право на життя. Це дуже дорого коштує, шановні колеги, але це має право на життя. Але я би дуже просив, шановні колеги, от ми сьогодні маємо, зараз мусимо оголосити перерву на час повітряної тривоги, за той час комісії всі зберуться. Я вас дуже прошу, давайте всі питання сьогодні, щоб ми, які в порядку, ну, з любов'ю, з радістю, консенсусом проголосували, тому що це є важливо для розвитку міста. Нам важливо підтримувати і приватний бізнес, нам важливо підтримувати всі ініціативи міста. Це дуже важливо.
З любов'ю і радістю і консенсусом за проголосували всі фракції міської ради. Те, що чотири роки тому було аферою, перетворилося на чудовий і потрібний місту проєкт. Тож раптом, якщо ви гулятимете Погулянкою і зустрінете там будівельну техніку, не дивуйтеся. Так вирішили міські депутати і міський голова Львова. З любов'ю, радістю і консенсусом.